Друзі, всім привіт! В Аврорі додаткові знижки з дев'ятнадцятого червня. Цікаві новинки. Запрошую до перегляду.
Новинка.
Банка для консервування скляна з кришкою триста сімдесят мілілітрів двадцять чотири.
По
Акції до двадцять п'ятого червня десерт глазурований Мінді тридцять п'ять. Напій кавовий розчинний Якобс Айріш чотириста п'ятдесят грам сто дев'яносто вісім. Кава розчинна сублімована без кофеїну Якобс Монарх сто п'ятдесят три гривні. Кава натуральна смажена мелена Форт Орієнталь чотириста п'ятдесят грам двісті шістдесят дев'ять, двісті двадцять п'ять грам сто п'ятдесят два. Локшина швидкого приготування Ріва двадцять дві гривні. Набір цукерок шоколадних Happy Barrels двісті грам сто сорок вісім. Трубочки вафельні Рошен, канафета з горіховою начинкою тридцять одна гривня. Напій молочний з кавою Якобс Айспресо Латте двісті п'ятдесят мілілітрів сорок сім гривень. Напій енергетичний безалкогольний нон-стоп в асортименті двісті п'ятдесят мілілітрів, жестяна банка двадцять три. Напій безалкогольний сильно газований Біола два літра, смаки в асортименті апельсин, ананас, чамбо тридцять п'ять. Новинка вода сильно газована оболонська зі смаком лимона, апельсина пол-літра. Гарна новинка, напій соковмисний, безалкогольна, сильно газований живчик, смак коли, лимон, яблука дев'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять.
Новинка вода питна обробна, Файнит, моя вода сильно газована п'ятсот мілілітрів сім гривень. По акції напій соковий безалкогольний джусик, яблуко виноград тринадцять. Зі знижкою сік Галіція двісті мілілітрів, яблучний, яблучно-грушевий, мультифруктовий шістнадцять гривень. Напій енергетичний безалкогольний Хел Мульті двадцять вісім. Напій енергетичний безалкогольний Пітбул вісімнадцять гривень. Велика знижка, набір цукерок молочний шоколад, великодні зайці вісімдесят грам двадцять дев'ять гривень. По акції шоколад молочний Міленіум Вері Пері з кокосом п'ятдесят дев'ять. Новинка цукерки м'які Fine Eat, Рахат Лукум, аромат троянд двісті грам двадцять сім. По акції коржі для торта вафельні, лікорна шістдесят п'ять грам двадцять шість гривень. Новинка цукерки желейні Барбі Гуміс в асортименті Hot Wheels двадцять один грам чотирнадцять гривень. Сендвічі норі хрусткі в асортименті двадцять чотири. Чипси картопляні пластинки хрум, сметана та зелень тринадцять.
Попкорн для мікрохвильової печі зі смаком сиру, сметана та зелень сто грам п'ятнадцять. Снеки кукурудзяні лускунчики сто тридцять грам. Смак зелені, бекон тридцять одна гривня. Крекер солодкий Яріч вершковий сто вісімдесят грам двадцять три гривні. Знову в Аврорі іграшка антистрес сквіш, велика лапка з кульками. В асортименті великий вибір, різні кольори, жовтий, зелений, синій, рожевий, сто дев'ять гривень. Цікава новинка, іграшка дитяча з підсвіткою, той-той, чарівна паличка, різні фігурки двісті сорок дев'ять. Новинка набір фігурок іграшкових з конструктором, блоки, коробочці сімдесят чотири. Набір іграшковий, пірати техніка в асортименті вісімдесят вісім. Шикарна новинка, чохол-охолоджувач для пляшок Excellent House, чорний колір, в коробочці сто сорок дев'ять. Пакети поліетиленові зіп з застібками і сток, розміри п'ятнадцять на двадцять сантиметрів, сто штук в наборі сто дев'ять. Килимок для розкатки тіста випікання, силікон, розміри тридцять на сорок сантиметрів, білий, зелений колір вісімдесят вісім. Килимок для розкачування тіста, випікання силіконовий, розміри шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів, сто сімдесят дев'ять гривень. Пергамент для випікання, силікон Фрекенбок двадцять сім на тридцять три сантиметри, п'ятдесят штук сто дев'ять. Фольга для плити Віват, розміри шістдесят на сорок чотири, чотирнадцять гривень. Набір пластин для захисту кухонної плити Фрекенбок, чотири штуки в упаковці шістдесят дев'ять гривень. Знову в Аврорі форма для цукерок, силікон, біло-коричневий колір, асорті, сердечки п'ятнадцять штук в листі сорок чотири гривні. Набір кондитерський, мішечок плюс насадки сім штук сорок дев'ять. Набір кондитерський Океанус Хоме, шприц плюс насадки сім штук, різні кольори дев'яносто дев'ять. Набір кондитерський Океанус Хоме, шприц плюс насадки сім штук на блістері сто дев'ятнадцять гривень.
Набір кухонний фрекен Бок, пергамент для випікання п'ять метрів, плюс плівка харчова десять сорок дев'ять. Супер знижка, пергамент для випічки круглий, фіна, діаметр тридцять шість сантиметрів, десять штук двадцять дев'ять.
Пакет.
Пакети вакуумні гофровані двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів, двадцять штук сто двадцять дев'ять гривень. Пакети вакуумні гофровані, розміри двадцять на двадцять сантиметрів, двадцять штук в упаковці сімдесят сім. Піки бамбукові для м'яса дванадцять сантиметрів, сто штук в упаковці шістдесят чотири. Ніж для томатів в асортименті є різні кольори двадцять дев'ять гривень. Ніж кухонний в чохлі, рожевий колір сімнадцять. Пельменниця алюмінієва, кристал шістдесят дев'ять гривень. По акції палички бамбукові з загостреними кінцями двадцять п'ять сантиметрів шістнадцять гривень, тридцять сантиметрів дев'ятнадцять гривень. Гарна новинка, набір приладдя кухонного. В наборі три предмета, сірий колір п'ятдесят дев'ять гривень. Ніж кухонний універсальний, густо класік одинадцять і чотири сантиметра сто двадцять дев'ять. Ніж кухонний сантоку, нержавіюча сталь, пепер метал тринадцять сантиметрів двісті сорок дев'ять. Ніж кухонний для овочів, нержавіюча сталь, пепер метал вісім і вісім сантиметрів сто шістдесят дев'ять. По акції ніж кухонний для м'яса, нержавіюча сталь, пепер метал двадцять три сантиметра, розміри сто дев'яносто дев'ять гривень. Ніж кухонний метал з чорною пластиковою ручкою для м'яса сімдесят сім гривень. Ніж кухонний для м'яса металевий з чорною ручкою Алма сімдесят сім гривень. Дошка кухонна пластикова, прямокутна, розміри тридцять на двадцять сантиметрів, двохстороння, однотонна сторона із малюнком. В асортименті є різні малюнки, сімдесят сім гривень. Гарна новинка, ложка столова для особливих потреб з фігурною ручкою. Є різні кольори, гадаю, що для морозива тридцять дев'ять гривень. Ложка дитяча пластикова, різні кольори дванадцять. Ложка дитяча меламінова з малюнком, маленька, різні кольори дванадцять гривень. Ложка для морозива великого розміру, метал з візерунком тридцять чотири.
Набір затискачів для пакетів Excellent House різнокольорових. В наборі чотири штуки п'ятдесят п'ять гривень. Штопор металевий дванадцять. Набір скрипків для тіста Океанус Хоми три штуки в наборі, різні кольори тридцять дев'ять. Шикарна новинка ніж для нарізання кавунів, дині, розміри двадцять п'ять і п'ять сантиметрів, вісімдесят п'ять гривень. Кошик для прищіпок пластик з ручкою два з половиною літра, білий колір тридцять дев'ять. Кошик для дрібничок пластиковий ротанг півтора літра, різні кольори тридцять чотири. Ківш пластиковий ідея лідер один літр з мірною шкалою дев'ятнадцять. Органайзер для дрібничок, прозорий пластик з кришкою сто шістдесят дев'ять. Кошик декоративний металевий з ручками, фабрика Хоми, білий колір двісті сімдесят дев'ять гривень. Рукавички гумові універсальні, помаранчевий колір, бонус економ М двадцять дев'ять. Рукавички господарські гумові, Фрекен Бок, помаранчевий, розмір М п'ятдесят п'ять. Рукавички господарські гумові Фіна Комфорт Алоe Вера, розмір М шістдесят чотири гривні. Рукавички господарські Фіна Стандарт, жовтий колір сорок чотири. Набір серветок целюлозних Пані Блиск три штуки сорок чотири гривні. Новинка набір ємності дорожніх, футляр плюс мильниця сімдесят чотири гривні. Новинка. Іграшка для собак, акула двісті сімдесят дев'ять гривень. Новинка на полицях в Аврорі повідець для собак з тримачем для пакетів двісті двадцять дев'ять гривень. Новинка іграшка для собак, кільце. В асортименті є різні кольори, червоний, зелений, синій сто двадцять дев'ять. Іграшка для собак, м'яч зі звуками, різні кольори, синій, рожевий, помаранчевий сто тридцять дев'ять. Новинка тунель для котів з іграшками. В асортименті синій, червоний колір сто тридцять дев'ять.
Новинка іграшка для собак, тваринка, лисичка триста сорок дев'ять. Іграшка для собак м'яка, тваринка, поросятко, різні кольори вісімдесят вісім. Багато новинок для тваринок, щітка для вичісування шерсті тварин, два в одному, різні кольори сто дев'ятнадцять. По акції іграшка для котів із звуком Мелоді пташка тринадцять сантиметрів двісті шістдесят дев'ять. Іграшка для котів, фігурка на палиці тридцять дев'ять гривень. Ножиці для обрізування кігтів, кусь на блістері. Блакитний рожевий колір сорок дев'ять. Новинка миска для собак з нержавіючої сталі, протиковзаюча, з малюнком сто сімдесят дев'ять. По акції засіб для чищення унітазів гелевий The Pink сто вісімдесят дев'ять. Засіб для дезінфекції унітазів Domestos Хвоя один літр сто дев'ятнадцять. Засіб для миття підлоги універсальний The Pink один літр сто двадцять дев'ять. Гель для чищення унітазів Турбоочист Профі один літр вісімдесят дев'ять. Гель для очищення унітазу Оксідом Альпійська свіжість п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для видалення вапняного нальоту рижі Сана Антикалк один літр двісті тридцять вісім. Засіб миючий для підлоги та стін Містер Пропер Лимон сто п'ятнадцять. Засіб для миття ванної кімнати Сіф Антиналіт сімдесят дев'ять. Засіб для очищення універсальний Велі п'ятсот грам двадцять дві гривні. Засіб для очищення ванної кімнати Сантрі тисяча грам сорок сім. Засіб для догляду за меблями Сама Поліроль сорок сім гривень. Засіб для очищення побутової техніки від накипу тридцять вісім. Поглинач запахів для холодильників одна штука сорок сім гривень.
Освіжувач повітря гелевий Сілан сто дев'яносто грам. Свіжість Атлантики, цитрусова енергія, тропічний мікс сорок чотири гривні. Засіб для догляду деталі інтер'єру, цитринка п'ятдесят дев'ять. По акції капсули для прання Праваш три в одному, альпійська свіжість сімдесят штук, в коробці чотириста сорок дев'ять. Капсули для прання Персіл, диски Колор тринадцять штук сто дев'яносто вісім. Капсули для прання Лоск тринадцять штук сто сорок дев'ять. Капсули для прання Аріел все в одному дванадцять штук сто шістдесят дев'ять гривень. Капсули для прання Аріел двадцять дві штуки, все в одному, колор триста сорок дев'ять. Плямовивідник для тканин кисневий універсальний Сіла Оксі дев'ятсот грам дев'яносто чотири гривні. Плямовивідник для тканин кисневий Велс Натурал універсальний дев'ятсот грам вісімдесят вісім. Мило рідке господарське Воу біле п'ятсот мілілітрів п'ятнадцять. Мило господарське рідке економ тисяча мілілітрів двадцять дев'ять. Набір блоків для унітазу Велнакс дві штуки в наборі п'ятдесят дев'ять гривень. Набір блоків для унітазу Брев Сила Актив Лимон три штуки сто тридцять чотири. Набір блоків для унітазу Брев Колор Актив три штуки сто сорок дев'ять. Капсули для прання дитячих речей Ліро вісімнадцять штук сто дев'ятнадцять. Капсули для прання Сіла Колор Дойпак дванадцять штук дев'яносто дев'ять гривень. Засіб для делікатного прання Перволь один літр двісті двадцять вісім. Перволь для делікатного прання Вай два літра двісті сімдесят дев'ять. Новинка кондиціонер-ополіскувач для тканин парфумований Сенсує один літр в асортименті дев'яносто дев'ять гривень. Новинка ополіскувач-кондиціонер для тканин Сенсує в асортименті великий об'єм сто дев'ять гривень. Новинка засіб для миття дитячого посуду, безпечний, м'яка формула для хлопчиків та дівчаток двадцять дев'ять гривень. Новинка крем для чищення три в одному Сіф проти плям жиру п'ятсот мілілітрів вісімдесят вісім. Бажаю всім здоров'я та бадьорості духу. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.